Доброго дня, друзі! Це канал FishFish. І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику, в котрій ми не будемо ловити рибу, а будемо розповідати про цікаві для наших глядачів речі. І почнемо ми з найтонших дешевих шнурів. Чому саме цю тему ми хочемо затронути зараз? Тому що на ринку дуже багато шнурів, на яких дійсно написані дуже тонкі діаметри. Але зазвичай їх реальний діаметр дуже сильно відрізняється від написаного. Але ж це дуже важливо, щоб те, що написано на коробці, співпадало з тим, що є насправді. Тому що саме тонкий шнур дозволить вам краще кидати, краще відчувати вантажки та отримувати задоволення від риболовлі. Отже, які шнури ми сьогодні вам продемонструємо? Це два шнура, які мають різні країни виробництва, але вони обидва попадають під категорію бюджетних шнурів з реальним тонким діаметром. Тож перейдемо до першого шнура, який ми сьогодні продемонструємо та обговоримо. Це шнур японського виробництва компанії Yamatoyo. І це жилка, яка має найтонший діаметр за таку ціну на всьому українському ринку. Він представлений у діаметрах від 0,2 до 0,6. Він завжди у білому кольорі і завжди у довжині розмотці 150 метрів. Весь модельний ряд цього шнура підійде як до ловлі на мікроджиг, так і для ловлі на лайт. Отже, діаметри 0,2, 0,25, 0,3 та навіть 0,4 дійдуть для ловлі на мікруху, на мікроджиг, ультралайт, його називають завжди по-різному, але ж для ловлі на невеличкі вантажки. А діаметри 0,4, 0,5 та 0,6 дуже добре підійдуть для ловлі на більш великі ваги та для лайтової риболовлі. Тобто на 0,2, 0,25, 0,3 можна ловити вагами до 5-7 грамів. А на 0,4, 0,5 та 0,6 можна ловити навіть на грамів 15 чи трішки більше. Я би рекомендував цей шнур використовувати у будь-яких умовах, під будь-яку риболовлю у рамках тесту, тому що він має чотирьохжильне січення та добре витримує абразив.
Але ж на більш тонких діаметрах треба розуміти, що з ним треба поводитися більш обережно, тому що тут діаметр справді співпадає з написаним. Отже, 0,2 – це дійсно дуже-дуже тонкий шнур для дуже делікатної риболовлі. На жаль, ми не можемо продемонструвати вам через камеру, наскільки тонкий цей шнур, але ж для прикладу ми взяли волосінь гамакацу у діаметрі 0,06 та співставили його з шнуром 0,2 по японській класифікації, щоб продемонструвати, що жилка дійсно дуже і дуже тонка. Отже, після цього прикладу ми можемо сказати, що діаметр, написаний на коробці, співпадає з діаметром, який є насправді. І так по всьому модельному ряду цього шнура від 0,2 до 0,6. Другий шнур, який представлений в магазині FishFish, який співпадає з категорією бюджетних шнурів у тонкому діаметрі, це Climax Ibraid з діаметрами 0,4 та 0,6 по японській класифікації. Ці шнури представлені у двох кольорах: це салатовий та фіолетовий. Довжина розмотки 135 метрів. Ці шнури також чотирьохжильні, і тому їх можна використовувати в будь-яких умовах. Розривне навантаження на 0,4 3 кг, на 0,6 4,5 кг. І це дійсно співпадає з реальними властивостями цих шнурів. Також треба зауважити, що ці шнури, на відміну від інших чотирьохжильних шнурів, досить тихі. Тобто ловля на них буде більш комфортною та не відволікаючою від самого процесу. Шнури Climax Ibraid виробляються в Німеччині та йдуть до нас разом із німецькими гаубицями. Отже, ми сьогодні розповіли вам про два якісних шнура японського та німецького виробництва, які дійсно відповідають властивостям, які вказані на упаковці. А щоб впевнитися, що ці шнури дійсно бюджетні та коштують не дуже багато, перейдіть за посиланням під цим відео. І ще один невеличкий подарунок в кінці цього ролику.
Ми проведемо конкурс на будь-який шнур у будь-якому діаметрі, який ви виберете. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам потрібно зробити кілька нескладних речей. Це підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. А також поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Через кілька тижнів ми за допомогою рандомайзеру виберемо одного переможця та подаруємо йому будь-який шнур на його вибір. З вами був Даніл Пономаренко, це канал FishFish. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. І слава Україні! Слава Збройним силам України!